Особливо у батьків.
Піднесено.
Ностальгії? Ні, ностальгії чи гордості?
Гордості.
А нема ностальгії, що от закінчуєте, піду з такої родини? А?
А кого ви приїхали забирати сьогодні? Син, дочка?
У мене на другому курсі дочка, тому я приїхала подивитися на
Як?
Вона ще тільки учиться, да?
майбутнє, що це. Да, навчається в університеті.
А у вас внук?
Вам спасибі за виховання.
Внук? Гордість є?
То ви його ще в погонах не бачили?
Вчора, коли прикріпив, так?
Вечором.
Вчора.
Вечором тоді, да? А звідкіля ви? З Луганської області. А ви кого тут хочете побачити?
Два внучки в мене кончають.
Що, зразу?
Так.
Чи ще тільки вчаться?
Ні, вже кончають. Дипломи получають.
Закінчили. Дипломи отримали.
Да.
А звідкіля?
Кременчуга.
З Кременчука.
Ну як?
Не, нема,
Відповідально.
Ми самі хвилюємося за них, за...
не можна передати.
Да, вчора був студент, а завтра відповідальний міліціонер.
Все буде добре.
А завтра вже відповідальність.
Представляєте, яку бере відповідальність на себе?
Знаєте, ми їх приймаємо 16-17 років, а за 4 роки чи за 5 років вони перетворюються в зовсім інших людей.
Кажеться, вчора тільки йшли по цьому плацу.
Бешкетував вчора, да?
Ви, мабуть,
Бешкетував.
Бешкетував.
на присягу приїжджали, так?
Приїжджали. А вже сьогодні на випуск.
Да?
О, представляєте, як?
Все буде добре.
Так.
Чи гордіться, гордіться, да.
Спасибі вам велике. Спасибі за виховання наших дітей.
Підготовка хороша.
Да.
Куди їде на роботу? Чутово? Ну, та це ж сусіди.
Да, це ж
Сусіди, так. Да. Це при Костенка, певне, ще, да?
І яка?
Ну, світ тісний. Я був завначом УВС Полтавської області до 80-го року.
А запитував, яке почуття у вас після таких свят?
Прекрасно. Ми колись
А представляєте, що вчора були дітьми, сьогодні вже офіцери?
30 років
Кого забираєте?
Следственный отдел.
Уже внучка? Та не кажіть нікому, ви ще такі юні.
А знаєте, як це саме, яка відповідальність? Зараз в зв'язку з прийняттям процесуально-кримінального кодексу, да, тепер він буде приймати рішення слідчий, що зробити з підслідчим особою. Має право затримати, має право відпустити
Права високі.
під залог відпустити. Да? Яка відповідальність стоїть?
Відповідальні.
Ми працювали 25 років.
О, а зараз помінялася сама філософія, зараз більше трошки відповідальності, більше і повноважень.
Так, Харків, да.
Кременчуг.
А ви теж.
Мы на выезде познакомились и дружим 3 года.
А ще тоді. Бачите, як.
І так ви сім'ями собі помаленьку приїжджаєте, випускаєте, забираєте.
<laughs> Знаєте, у нас все Україна учиться.
І западенці, і східняки, і Крим, і Полісся. Отут вони перемішаються, дружать, любляться, сходяться, і женяться. І видно, що Україна єдина, один народ, нема різниці.
Єдине. Да.
Отам із Чернігова, із Черновців, от з Тернополя, з Луганська, це всі одинакові.
Рівно, Донецьк.
То політики там. Да. А люди одинакові. Так, бажаю вам успіху.
Можна представити, щоб була одна сім'я, зараз розбіжати. Це велика сім'я. А так, коли маленький пішов на самостійну роботу, да?
Знаєте, я коли говорив, що це вони останній раз стоять плече к плечу.
Самое теплое слово.
Потім по всій Україні. Будуть созванюватися, нові друзі будуть, але вже ніколи разом не соберуться.
Зберуть, через рік, через два, через три.
Ну, повністю не заберуться.
Ну, будуть хотіти, будуть хотіти.
Повністю. Да. А кого ви забираєте? Син, куди? Ніколаїв. А ви? Тоже. А ти кого? Всі з Ніколаєва?
А ти кого забираєш? Кого забираєш, Ніколай?
Чи це за одним хлопцем? Різні, да, просто земляки зустріли. Бажаю вам успіху. Да. Хороший внук. Не огорчав вас, ні?
Не,
Ну, у нас всі хороші.
да.
Поганих не тримає.
А
Спасибо вам,
Всі хороші.
скажіть, будь ласка, ви собі представляли, що він вчора бігав студентом, сьогодні вже офіцер?
спасибо. Не представляла себе.
Ще не бачили в погонах, ні?
Ні.
Ні, не бачив.
Вчора не бачили, він вчора підшили.
Ну, після випуску побачив.
Да, да. Спасибо вам, спасибо.
Так, а ти на якому курсі?
На третьому.
І теж на третьому, да? Це через рік там ви будете стояти. Чи у вас 5 років навчання?
4.
4. Який інститут?
Следствие дознання.
Слідство дізнання. Кого ви забираєте?
Внука, внука,
Ні, я ось питаю, сусідку вашу.
внука, мы вместе.
Ну, а це в
Да.
Тоже воно?
місті?
Да.
Одного внука, дві бабусі.
Да.
Ну ви не нормальні. Спасибо.
Спасибо вам за внука.
Подожди, це мої квіти, да? Я ними розпоряджаюся.
Да, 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 да.
Я вас вітаю з тим, що внук закінчив.
Спасибо. Спасибо вам.
І оце від імені керівництва МВС хочу вам подарувати.
Ой, спасибо.
Їй Богу, хорошо було. Спасибо. Хто зустрічав? Правильно, а ви? Дочку. Дочку. Жалко, так? Тепер піде на роботу. Ближче додому буде.
Да. Знаєте, як тепер думаю, тепер у вас сім'ї.
Правильно.
Вчора був курсант.
Світ тісний. Да, де ми з вами зустрічалися?
4 роки.
4 роки.
Час летить так швидко, що не доведеться. Добрий день. Добрий день. Не встигаєш оглядуватися. Добрий день. Добрий. Це теж курсант наш, ні? Здравствуй. А скільки тобі років? Як тебе звати? Ну йди сюди, іди сюди. Хто тебе фотографує? Ну, де там фотографія? Дивись, откуда птичка.
Ні, він правильно робить, він дивиться на погони, думає, це такі, до таких треба йти.
Да, правильно, успіх. Генералом хочеш бути?
Він вже приглядів, так що нормально.
Штани отакі тобі дадуть, бачиш.
Вже приглядів.
Ну давай, будь здоров. Да.